Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дуже радий сьогодні бути з вами. Приємно, приємно приїжджати до вас в гості. Чудовий ранок, чудовий день. Слава Ісусу Христу і слава Богу! Хотілося б попроповідувати, нехай Бог благословить, на таку тему, як перемогти спокусу. На жаль, в нашому житті спокуси переслідують нас на кожному кроці. Хотілося б сказати, що я настільки укріпився в вірі і настільки переповнився своєю щит мій віри настільки міцний, що спокуса не торкнеться мене. Спокуса не може ніяк вплинути на моє життя. Но, на жаль, спокуси, вони приходять. Спокуса, вона... Я коли почав розбирати це слово скандалом, значення цього слова – це кілок, який підтримує двері пастки. Це якраз таки кілок, це не сама пастка. Це просто те, що приводить механізм пастки в дію. Пастка – це гріх, а гріх – це смерть, як ми бачимо. Це мишеня, можливо, мало свої плани на цілий день. Можливо, ввечері це мишеня хотіло зустрітися з друзями. Можливо, це мишеня планувало відпочинок. Ми не знаємо, про що це мишеня думало. Но прийшла спокуса, а потім гріх, а потім смерть. Раз, і мишеня вже немає в живих. І спокуса, ми можемо розібрати, що є джерелом спокуси. Джерелом спокуси є саме наше тіло. Наше тіло, якому постійно жарко, холодно, воно голодне, воно хоче більш якихось кращих умов, йому не подобається. От ти їдеш в душній маршрутці, там дуже спекотно, нема чим дихати. Ти дивишся, проїжджає автомобіль, і ти думаєш, ах, було б непогано їздити в автомобілі з кондиціонером. І нічого в цьому поганого нема. Їхати в автомобілі з кондиціонером – це нічого поганого нема. Но дьявол і наше тіло, вони можуть привести до спокуси, а спокуса до гріха. Я буду наводити приклади, як часто в нашому житті приходять і через що спокуси. Наприклад, буквально 3 дні назад я був в Сільпо, І я говорю, можна зняти готівку? В них на касі можна зняти готівку. Я кажу, 2000 гривень. Вона каже, добре, я телефоном розраховуюсь, і вона мені дає 3000 гривень. Тобто вона зняла 2000 з моєї картки, а дає 3. Я кажу, ви помилились. Ви помилились. Це така маленька спокуса. Дуже часто в нашому житті є більші спокуси. В нашому житті є спокуси, коли мені, наприклад, говорять, є така хороша робота. Ну, люди, які не знають, що я віруючий, що я відвідую церкву, такі теж є. Є люди, з якими я зустрічаюсь там перший раз. Вони ще не знають, хто я. І говорять, є хороша робота. Хороша оплачуєма робота. Ну, вона, знаєш, трішки є нюанс. І коли люди говорять, що якийсь є трішки нюанс, то ти розумієш, що ця робота вже тобі не підходить. І вони починають... Ти розумієш, що в цій роботі є або обман, або обманюють людей, або вони якимось чином заволодівають коштами людей. У мене знайомий, йому також пропонували недавно роботу, буквально на тому тижні він мені говорив, продажа метала. І сама робота побудована на тому, що ти продаєш метал, ти нічого такого поганого не робиш. Но, щоб заробити більші кошти, вони присилають метал іншої якості. Сталь приходить іншої марки, більш дешевої. І ця сталь, вона неякісна, вона використовується для будівництва будинків, вона використовується в металургії, а хімічний аналіз сталі мало хто проводить. От приїхала фура, привезла сталь, яка там сталь, ніхто хімічний аналіз не проводить. І на цьому вони заробляють. Тому спокуса приходить, і вона приходить дуже часто з таких місць, з яких ми не очікуємо. Наше тіло дуже часто лукавий, як ми знаємо, як рикаючий лев, який ходить і хоче пожерти, він теж спокусник. І він дуже часто спокушує. Но найбільше мені здається, що нас спокусує саме, ось я не діставав, ну ось оцей гаджет. Оцей гаджет, телефон, він настільки може спокусити людину саме тому, що людина заходить і вона, мало хто себе може огородити від телефону, від соцмереж, від Тіктоку, від Інстаграму, від Ютубу, де пропагандується, де показується красиве життя, успішний успіх. Ти дивишся, і всі настільки, настільки успішні, що ти думаєш, Боже, невже я один не успішний? Ти дивишся, а всі, бо всі показують, я також можу їсти 2 тижні одну гречку, а один раз зайти в ресторан, замовити собі піцу, сфотографувати піцу, і всі будуть думати, що я піцу чи суші їм кожного дня, але це не є правдою.
Це не є правдою. І тому цей успішний успіх, що через соцмережі ми розуміємо, що, ну, хто розуміє, той розуміє, що це від лукавого, що цей світ, він нас хоче спокусити. І ти вже починаєш думати, ну, моє життя погане, вже приходять якісь сумніви, ти вже починаєш думаєш, так, що з цим робити, лукавий ще тобі говорить, а можна це, тут. І ти розумієш, що ця спокуса приведе до гріха, а гріх приведе до смерті. Давайте ми розглянули, які є джерела. Давайте розглянемо, які в нас є відомі місця із Біблії про спокусу і про те, як боротися зі спокусами. Завжди, коли ми згадуємо про спокуси, ми згадуємо саме найперше змій, який спокусив Єву. В Бутті 3 розділі, в 5 вірші ми читаємо: «Бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло». Єва з Адамом, які не мали таких, як ми маємо зараз, не мали таких викликів, вони не мали таких турбот, вони не думали про те, як заплатити за комуналку, там тепло, не треба платити за комуналку. Вони не думали, що вдягнути, де ту одежу, як вдягнути дитину в школу. Вони про це не думали. Но змій, він був написано, він був хитріший над усю польову звірину. Він пропонує, ну їм уже тілесні, не запропонуєш блага. От, він до жінки говорить, що станете ви немов боги. Він пропонує, і вже є спокуса. Читаючи друге місце, це про друга книга Самуїлова, 11 розділ, про Давидів гріх. І сталося надвечір, і встав Давид з ложа свого, і проходжував на даху царського дому, і побачив він з даху жінку, що купалася, а та жінка була дуже вродлива. Ми не будемо розбирати то, чому Давид прокинувся надвечір, чому він цілий день спав. Ми не будемо розбирати, чому він не був зі своїм військом в цей момент, коли всі царі до цього завжди були з військом. Чому він не був з військом? Ми не будемо, але ми розбираємо саме, де прийшла спокуса. Побачив він жінку, і вона була дуже вродлива. Прийшла спокуса. Ми знаємо, що далі сталося з Давидом. Ми знаємо, до чого привела ця спокуса і гріх Давида. Ми знаємо, які були наслідки цього.
Дуже часто, дуже часто у нас приходить спокуса, дуже часто вона приходить в момент, коли ми не очікуємо. Зазвичай Йосип в домі Потіфара, і ми читаємо в 39 розділі Буття про нього і дружину Потіфара. І сталося по тих пригодах, і звела свої очі на Йосипа жінка пана його, і сказала вона: ляж зо мною. Прийшла спокуса до Йосипа. І прийшла спокуса, як ми далі читаємо, що там у домі не було нікого з людей. І прийшла спокуса. Ми далі розберемо, як він з цією спокусою боровся. Ісус, який в пустелі дуже часто, ми це місце згадуємо, коли говоримо про спокуси, це Євангелія від Матвія, 4 розділ, з 3 вірша. І ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. Тоді 6 вірш каже йому: коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь, коли не спіткнувся ти своєї ноги. Та й каже до нього: це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся. Ви ніколи не задумувались, чому диявол спокушав саме в такій черзі? Чому саме так? Чому спочатку він сказав: скажи цьому каменю, хай він стане хлібом, тому що він знав, що Ісус 40 днів був в пустелі, що він знав, що його тіло, воно хоче їжі. Він був в тілі, він так само, як і ми, коли ми маємо піст, ми хочемо їсти. Потім він йому говорить, він звернувся саме, спокуса йде спочатку до тілесного, до того, що найближче до нас, наше тіло. Потім він говорить до нього, до нього, щоб він каже, що написано, він каже до нього, що ангели, вони на руках понесуть тебе. А потім, коли диявол розуміє, що і це не спокушає Ісуса, він говорить, що все це тобі дам. Він вже говорить, він пропонує владу. І дуже часто Люди, яких не спокушають, не можна спокусити через тіло. Ну, вони по пожадливості тіла, вони вже укріпилися в дусі, вони вже міцні в вірі. Їх не спокушиш таким чином. Дьявол може спокусити іншим. Він може владою спокусити, він може достукатись до твоєї гордині і сказати, що ну, ти ж цар. Да. Тому цей випадок ми також з Ісусом і Його випробування ми згадуємо. І дуже часто спокуса приходить, як в книгі Йова ми читаємо з другий розділ, 9 вірш, коли дружина до Йова говорить, і сказала йому його жінка, ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй, прокляни Бога і помреш. Коли вже прийшли надважкі випробування, випробування не тільки тим, що загинули його діти, випробування прийшли вже і тілесні, вже тілесні випробування прийшли, і вже дуже складна ситуація. І приходить спокуса через людину, яку ти вважаєш, яка має бути твоєю поміччю і твоєю підтримкою. Дружина має тебе підтримати. А дружина говорить, прокляни, прокляни і помреш, і твої ці всі випробування, вони закінчаться. Дуже часто ми думаємо, коли нам важко, що, Боже, забери це все, я вже готовий померти. І в надважких ситуаціях таке буває, і я чув таке неодноразово. Но запам'ятайте, Бог нікого не спокушає. Написано у Якова, що Бог не спокушає. Бог дає випробування, но не спокушає. Випробування для того, щоб людину... Ось Бог бачить, що я йду не в тому напрямку, я не туди йду. І Бог дає випробування, каже, сину мій, вернись, вернись на шлях праведний. Бог дає випробування, щоб я був досконалішим, щоб я був досконалішим інструментом в його руці, щоб я став більш кращим, наблизився до Ісуса, наблизився до Бога. Но ми інколи забуваємо і говоримо, що ці випробування ми не можемо здолати. Ми можемо перемогти спокуси. І ми зараз розглянемо, як 6 кроків, як ми можемо перемогти спокусу. Перший крок, як перемогти спокусу, і ми його найперше використовуємо, коли приходять спокуси, це молитва. Перший крок – це молитва.
В Матвія 26 розділ, 41 вірш. «Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу, бадьорий бо дух, але немічне тіло». Ми в молитві, ми молимось і просимо, щоб Бог укріпив, щоб Бог дарував нам сили, щоб ми могли протидіяти цим спокусам. Бо ми немічні. На жаль, наше тіло немічне. І наш дух не завжди він сильний, міцний, і тому ми з молитві, в щирій молитві, друзі, ми молимось часто, я сам себе ловлю на такій думці, що я молюся по схемі. У мене є, от деколи буває, що ти думаєш, Боже мій, я ж молюся завченими словами. Ця молитва не така молитва, як Давид молився, щира молитва, те, що в тебе на серці, те, що в тебе на душі. А ти говориш, Боже, дякую тобі за все, що маю, Боже, благослови. От завчені слова, у кожного вони свої, но Бог хоче почути щиру молитву. Молитву, те, що ти зараз відчуваєш, що тебе зараз болить. І якщо ти відчуваєш, що ці спокуси тебе перемагають, потрібно з вірою помолитися і сказати, Боже, укріпи, укріпи моє тіло, мій дух укріпи. Перше, це молитва. Друге, коли спокушав лукавий дьявол, спокушав Ісуса, він кожного разу говорив, а відповів і промовив Ісус, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Написано, Бог знає Слово. Бог цитує Слово. Якщо ми вивчаємо Біблію, ми знаємо Слово, нас важко спокусити. Тому що ми знаємо Слово, ми говоримо «ні, я сюди не піду». В нас дуже багато спокус є лжевчення, лжепророки, церкви незрозумілі, і незрозуміло, куди вони рухаються, в якому напрямку. І люди, які не тверді в слові, які не знають слова, їх дуже легко спокусити. Дивіться, там дуже гарно проповідують, харизматично, гарне прославлення, гарно співають. Подивіться, но люди, які не знають слова, вони не розуміють, а що там проповідують. Чи дійсно це проповідь богонатхненна, вона від Бога і згідно Євангелії. Люди цього не розуміють, тому ми мусимо, друге, ми мусимо знати Слово і вивчати. Це крок для перемоги. Третє. Гарна картинка, усміхнені люди, чоловіки. Третє – це взаємодопомога. Тому що написано, що залізо залізо точить. І ми читаємо в посланні Павла до Єфесян, Ні, це послання Павла до Галатів, в 6 розділі, 2 вірш. Носіть тягарі один одного і так виконайте закона Христового. Носіть тягарі. Кожного має бути людина, кому можна зателефонувати. В кожного має бути друг, духовний наставник, товариш чи подруга, якій можна зателефонувати і сказати: брат, сестра, допоможи, встань в проломі, давай разом молитися. Давай разом, дай пораду. Мене щось спокушає. В мене тягар. Я не можу ці спокусі, а спокуса приведе до гріха, а гріх до смерті. І ми мусимо нести тягарі один одного, того що і кожен, неважливо скільки, півроку в церкві, місяць, 10 років, 50 років. І дуже погано, коли в людини немає до кого зателефонувати, до кого звернутися. Коли людина не відвідує церкву, коли людина не спілкується, і коли вона думає, що її випробування, вони унікальні. Вона думає, що от в мене так, більше ні в кого такого нема. Є. Є, проходять люди також такі самі випробування, живуть в тому самому світі. Так само їздять на тих самих маршрутках, все те саме. І коли ти спілкуєшся, ти думаєш, ну так моя проблема не унікальна, вся людина говорить, я це проходив, не хвилюйся, це все нормально, це все добре, ось можна так, так, все набагато легше. Дуже гарна картинка, це четвертий крок, це пильність. Це пильність. Петра, перше послання Петра в 5 розділі, 8 вірш. «Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник, дьявол, ходить, рикаючи, як лев, що шукає пожерти кого? Пильнуйте. Ми маємо, коли я знаю, що мене спокушає цей бар, коли мене спокушає щось, я туди не йду. Коли я знаю, що ж мене спокушає телефон чи якісь сайти незрозумілі, я туди не заходжу. Коли я знаю, що буде в якомусь місті спокуса, а там, де спокуса, там гріх, я туди не піду. Тому ми маємо пильнувати. Ми маємо пильнувати для того, і це крок ще один, четвертий, для того, щоб перемогти ці спокуси, просто не ходити там, де вони. Просто не бути і пильнувати. Не йти туди, де є спокуса. Йосип, коли прийшла спокуса від дружини Потіфара, нікого в домі нема. Дружина дуже наполегливо каже: лягай зі мною. Що робить Йосип? І схопила вона його за одежу, кажучи: лягай же зо мною. А він позаставив свою одежу в її руці, та й утік і вибіг на двір.
Інколи є такі спокуси, що єдиний вихід, як подолати її, ти розвертаєшся і біжиш. Коли тобі щось пропонують тут і зараз, ти не очікував, ти не міг попильнуватись, ти не знав, що це буде. Ти не знав, що буде в цю ситуацію. Ти розвертаємось і біжимо. Других варіантів немає. Ну, Йосип зрозумів, що потрібно залишити одежу, хай вже залишається з нею та одежа його. І він вибіг і утік. Других варіантів немає в такій ситуації. Шостий крок – це коли прийшли випробування до Йова, ми читали, що він відповів своїй дружині в 10-му вірші другого розділу книги Йова ми читаємо. А він до неї відказав: ти говориш отак, як говорить яка з божевільних? Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймем? Чи при всьому тому Йов не згрішив своїми устами? Йов – муж віри, який довіряє Богу. Довіра, дуже спільно кореневе слово віра. Віра і довіра. Він довіряє Богу, довіряє його обітницям. Він довіряє тому, що Бог, він знає точно, що Бог підготував для кожного кращий шлях, для кожного більш досконалий. І ні один батько не для своєї дитини нічого поганого не побажає. А Бог найкращий батько, найкращий, люблячий. І Йов чітко розуміє, його ця спокуса не може торкнутися, тому що довіра Богові, довіра, ти довіряєш Богові, і ти говориш: ні, ні, ви мене цим не спокусите. І саме тому Йов тоді встояв. Як перемогти спокусу? Ми молимось. Ми можемо перемогти, ми молимось. Друге, що ми робимо? Ми знаємо Слово. Ми вивчаємо Слово, щоб захиститися. Ми вивчаємо Слово. Третє – взаємодопомога. Ніколи не потрібно нехтувати тим, що в нас є. В нас є спільність, в нас є церква, ми є один в одного. Наберіть, наберіть, подзвоніть і скажіть важкі часи. Я не знаю, це випробування чи спокуса, але мені потрібна допомога. І потрібно дзвонити, телефонувати, допоможіть. Також ми можемо Просто втекти. Ми можемо втекти, як зробив це, коли прийшло випробування Йосип. Ми можемо просто втекти, і це буде один з найкращих варіантів в цій ситуації. Ми можемо пильнувати. Ми можемо просто там, де є спокуси, не ходити. Там, де є спокуси, кожен знає, що його спокушає. Кожен знає, яке в нього слабке місце. Ми самі і Бог найкраще знаємо самі себе. І якщо я знаю, що отут я слабкий, отут може прийти спокуса, я в цих місцях буду пильнуватись і укріпляти себе саме в цих місцях. І найголовніше, ми маємо мати дуже тверду віру. Ми маємо тверду віру мати і довіру до Бога. І ми маємо, щоб нас спокуса не звела з нашого шляху, не привела до смерті, не привела нас до смерті. Зараз мені подобається ця картинка. Ось. Щоб ми не були як це мишеня. Щоб спокуса не привела до пастки, пастка не закрилась, це гріх, і ми не померли.